В повоєнні роки на вулицях Тернополя можна було зустріти жебраків? Бездомних, нещасних.
Дуже рідко. Дуже рідко.
З чим це пов'язано?
Ганяли. Міліція ганяла.
Хм.
Міліція ганяла. Жебраків практично, практично я не пам'ятаю.
Тобто зустріти на вулиці того, хто жебрає, а біля церкви?
То, то було дуже рідко. Дуже рідко теж.
Хм.
То було дуже-дуже рідко. От е- за Несусю ти згадував, то вважалося теж позорним і стидним, що вона ходила по базарі, по ложці сметани і по ложці сиру просила, то вважалося
Просила. Але як нема, то, то куди дінешся?
неймо-, не, негарним.
Ну, тим більше, якщо людина немічна. Хм.
Та вона не була немічна, вона бігала нормально.
Ні, ні, ну я маю на увазі, згадують, що вони такі були трохи не при собі, не по-своєму.
Їх було дві сестри. Дві сестри їх було. Ну от, а спочатку і вони всі ходили в чорному вбранні, типу як монашеське якесь таке, знаєш, ну не монашеське, то казали, що штунда, на них казали. А що то розумілося, чи вони якусь, якась секта то була, чи я, я не можу сказати, цього не знаю. А жили вони на набережній тут.
А якісь релігійні, як ви кажете, штунди, такі прояви, представники були в радянські часи?
Які ти маєш на увазі?
Ну, я маю на увазі якісь там, скажімо так, віруючі там особливих напрямків.
Ну, практично не, не виділялося.
Принаймні, чи це виділялося якось, ну, не могло.
Ні. Десь уже в останні роки то появилися оці, е, перед свідками Єгови спочатку з'явилися баптисти, от, ну а в принципі то вважалося, що то антирадянщина, от, єговісти там сьомого дня, от, вважалося ще якісь, ще якісь, то, то ворожі, так би мовити, напрямки релігії, от, і вони були заборонені в Радянському Союзі, і їх практично не існувало.
А таке поняття, як ворожки, гадалки і тому подібні речі.
Тоже практично не було.
А на побутовому рівні.
Можливо, щось було, не знаю. Я не зустрічався з цими речами. Можливо, щось було. Я не можу тобі сказати стопроцентно.
Дах червонуватий катедри і вежа іншою. Зелений, я так розумію, вони стали вже в дев'яностих роках.
Десь, щоб не збрехати, я ще працював в фінансовому інституті. І зі мною працював хлопчина, альпініст. От, і з тих альпіністів їх підрядили, і вони фарбували той дах.
На зелений.
Так, вони фарбували.
Він червоний внаслідок чого? Окислення міді, чи це бляха така, чи що це? Чи це фарбоване було?
Я знаю, напевне, Окислення якесь було, напевне. Потім його здерли і то пофарбували в зелений колір.
А, а баня?
Сіра така весь час була.
От така була. Тобто це різна бляха, просто різне покриття.
Ну, по-моєму, баню теж покрасили в зелений колір. Потім разом.
Не пам'ятаю, це вже фотографія.